3 роки певна група депутатів Кременчуцької районної ради умисно ігнорує засідання сесій Кременчуцької районної ради. До чого це призводить? Це призводить до виникнення певної кількості технічних проблем для життєдіяльності Кременчуцького району. А саме, не приймаються, не затверджуються списки присяжних, не вирішено до кінця питання з майном, яке ми повинні передати на ОТГ, і таке інше. Не затверджується розпорядження голови військової адміністрації, як попереднього, так і теперішнього. Щодо проблеми, значить, десь біля місяця тому в районну раду перше після обрання і за час війни завітав народний депутат. Він сказав, що в Кременчуцькій районній раді існує, як він сказав, воно в Києві їм видніше, криза лідерства. О, це так навчають, напевно, певних людей. Криза лідерства, треба таке слово запам'ятати. І ось як наслідок, після того група депутатів в кількості 21 особи звернулися до мене як до голови районної ради, на жаль, неналежним чином, на жаль, з помилками, на жаль, без оригінальних документів, але якісь документи я побачив на дошці об'явлень з вимогою провести сесію. Звичайно, я розумію, що вони в черговий раз порушили закон, не змогли належним чином оформити документи, звернення. Хоча до мене ж не треба бумажками звертатися, мені достатньо просто сказати, треба сесія. І що хочу зазначити, ці депутати, вони жодного разу не відвідували сесії за 3 роки. Я дуже вдячний пану Мовчану за те, що він згуртував людей, яким він забороняв ходити 3 роки на сесії Кременчуцької районної ради, але зараз я бачу їхні підписи, що вони хочуть її відвідати. Тому, не чекаючи належним чином оформлених документів, я оголошую сесію на вівторок наступного тижня. Час, місце буде повідомлено додатково. Маю надію, що ця група депутатів, яка саботувала сесії ради протягом 3 років, таки з'явиться на сесії, і що це не буде черговою якоюсь політичною інсинуацією і таке інше. Сесія буде дуже довгою, зразу попереджаю всіх, тому що таку кількість питань за 15 років знаходження депутатом районної ради я ще не бачив на одній сесії. Відповідно до специфічних умов проведення сесії, я так наполягаю, за тиждень справимося. Ну, може, дня за 4. Тому що, ну, ви уявіть, за 3 роки накопичити таку кількість питань своєю неявкою на сесії, то в кращому випадку, я так думаю, це буде десь 5-6 пленарних засідань.